Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Ми зараз будемо говорити про можливе протистояння центральної та регіональної влад. Говорити про це будемо з Олександром Солонтаєм, директором програм практичної політики Інституту політичної освіти. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Слава нашим Збройним силам і слава нашому місцевому самоврядуванню, яке є елементом стійкості і оборони України.
От давайте якраз поговоримо про місцеве самоврядування. Що ми бачимо станом на зараз? Так, ми бачимо такі критичні зауваження з боку представників центральної влади, що щось якось не так розподіляються гроші. Можливо, такою кульмінацією цього стала, звичайно, заява президента України Володимира Зеленського, що от, ну, я так перефразовую, звичайно, що не треба витрачати гроші на фонтани та бруківку, коли потребують ці гроші Збройні Сили України. До того була жорстка заява Давида Арахамії, він голова фракції «Слуга народу». Я тут трошечки процитую. Він каже, пише про те, що у суспільстві назріває дуже серйозне невдоволення діями чиновників місцевого самоврядування, що от мають бути інші пріоритети, історії про барабани, стадіони, люксові овочерізки, перекладання бруківки там, де вона не в такому жахливому стані, значною мірою дестабілізують суспільство. Більше того, він пише, що це таке попередження, яке він надсилає місцевим елітам, місцевій владі, і говорить про те, що от навіть є такий намір, щоб прийняти певні обмеження, мабуть, в рамках Верховної Ради. Як ви на це дивитеся? Чи це загроза для місцевого самоврядування, чи це нормальний діалог?
Ну, давайте <laughs> спробуємо розібрати всю цю історію. Тут є багато-багато різних нюансів. По-перше, певні обмеження для фінансування були встановлені ще з моменту воєнного стану, тобто з 2022 року вже понад рік часу є спеціальна постанова Кабінету міністрів, яка є інструментом, способом, яким чином уряд і казначейство регулюють, на що сільські, селищні, міські ради можуть витрачати кошти, на що сільські, селищні, міські ради внизу громади обмежені в видатках коштів. Класика жанру, наприклад, минулого року була капітальні видатки. Дуже багато було зупинено капітальних видатків і державою, і громадами, всіма, для того, щоб забезпечити наявні поточні потреби. Це з точки зору обмежень.
А з точки зору добровільного там вкладення місцевого самоврядування, з точки зору добровільних взагалі рішень громад на місцях, то класика жанру стала виділення коштів громадами на територіальні оборони, на взагалі безпеку, оборону громад, територіальні оборони, добровільні формування територіальних громад, а багато громад, в тому числі грошей прямо на Збройні сили, на різні військові підрозділи і різноманітні взагалі речі, пов'язані з закупівлею. Тобто все це почалося, ця дискусія почалася ще минулого року. І ця дискусія ще, ну, якби призвела і зовнішня агресія до того, чи достатньо, чи ні, взагалі місцеве самоврядування і громади включилися в оборону і включилися взагалі в безпеку нашої держави. І тут треба розуміти, що дискусія, вона політична, тому що з юридичної точки зору взагалі тема оборони, армії, безпеки – це лише частково місцеве самоврядування. Коли ми говоримо там про бомбосховища і говоримо про безпеку на вулицях, ну, то це, звичайно, компетенція громади. А коли ми говоримо про військову річ, про армійську безпеку, там, ну, про оборонну безпеку, таку, ну, внаслідок роботи армії, маю на увазі, заплутався трошки словами, маю на увазі фінансування армії, фінансування прикордонників, фінансування служби безпеки і так далі, тобто всієї військової моці і Збройної сили України, це взагалі за межами компетенції громад. Це взагалі компетенція виключно державна. Тому тут треба розуміти, що минулого року, коли Збройні сили включилися у всі ці процеси, вони включилися в першу чергу по добрій волі і розуміючи, що, ну, ми всі одна нація, один народ, і нам всім потрібно підтримати власне, ну, українські Збройні сили і взагалі армію, безпеку. Друга причина, друга хвиля, чому минулого року дуже багато сільських міських рад включилися в цей процес, і, власне, це до цього часу триває. Чому це є так, окрім цього шоку, власне, початку широкомасштабного вторгнення, це те, що місцеві еліти, місцеві громади дуже сильно взяли участь у формуванні тероборон, думаючи, що тероборони – це будуть такі військові мілітарні підрозділи, що охоронятимуть безпеку у регіонах, там, де знаходяться громади, у тих громадах, де, власне, знаходяться ці тероборони, тобто самі громади. Але Збройні сили України прийняли свого часу рішення, це відбулося ще минулого року, весною і влітку, наші тероборони були направлені на фронт, на нуль. Спочатку там в другу, третю лінію оборони, потім потрошки вони дійшли до того, що вони вже на нулі беруть участь. І в нас тероборони – це такі ж самі Збройні сили вийшли, як і решта регулярних військових підрозділів. Там в тих тероборонах дуже багато було добровольців, дуже багато було місцевих депутатів, лідерів місцевого самоврядування, громадськості, місцевого бізнесу, просто місцевих культурних діячів, діячів там суспільної, духовної сфери, священники. Ну, тобто все, що на місцях активне у громадах, воно все записувалося в тероборони.
І, відповідно, ці люди, це, до речі, одні з кращих людей громади. Тобто це люди активні в кожній громаді, дуже часто вони там, ну, проявили себе від депутатів обласної ради до сільського там лідера-фермера.
Тут взагалі немає сумнівів щодо того, що ви кажете, що це найкращі люди.
Вони пішли.
Так, перебив вас.
Ну, все нормально, да. Тобто ми розуміємо, да? І оці люди, вони в своїй голові напів в армію пішли, а напів обороняти свої території, напів обороняти свої села, містечка і так далі. Тут вони уходять на фронт, тобто, бо вони виявляються, ну, повністю повні військовослужбовці. До речі, там є і про, ви правильно сказали, це одні з найкращих людей, але там є і такі, знаєте, приколи, коли багато людей записалися в тероборону, щоб уникнути мобілізації. Ну, тобто вони сказали, що ми йдемо тут в тероборону, ми тут на місці готові захищати. Ну, кудись на схід, на південь, на фронт іти не маємо там бажання. А Збройні сили по відношенню, вони ж не розподіляють тих людей по мотивації, хто чому записався в тероборону. Да, грубо кажучи, хто реально на блокпости вийшов захищати своє місто і село, а хто вийшов попіаритися чи там для того, щоб уникнути мобілізації. З різних причин люди там опинилися, але 99% це нормальні лідери, нормальні люди, які вийшли нормально захищати свої міста, села, селища, середовища, регіони, області, райони, вони опиняються на фронті. Ну, звичайно, в таких умовах міські, сільські, селищні ради, маючи на фронті, в тому числі самих керівників місцевого самоврядування, ясне діло, що місцеве самоврядування вдруге була хвиля підтримки армії, виділення коштів і так далі, і так далі. Але ці дві хвилі пройшли, а воєнний стан затягнувся. Люди у громадах, які живуть, вони вимагають відновлення роботи садочків, шкіл, лікарень, прибирання, ну, і реалізації житлово-комунальних послуг, асфальтування, ну, всього. Ну, тобто життя громади триває. І, відповідно, в цих умовах багато місцевих громад почали далі виконувати, як можуть, в умовах, звичайно, обмежених воєнного стану, але почали виконувати програми. Ну, всі, які є у громадах. І тут третя ситуація виникла, що військові частини розширялися, дуже серйозно в великій кількості громад військові частини розширилися, були ж наші хвилі, да? Одні, другі, треті, піднялися, власне, податки у цих конкретних громадах, де знаходяться військові частини. І вони наповнили місцеві бюджети. І вийшло так, що вже станом на друге півріччя минулого року, а станом на зараз закінчилось уже і перше півріччя цього року, тобто вже рік, очевидно, ще один нюанс, що є громади, у яких дуже сильно виросли місцеві бюджети за рахунок того, що на їхній території знаходяться бухгалтерії, юридичні адреси військових частин.
І виходить, що певні громади в Україні, ну як певні, більшість громад в Україні, вони летять в прірву економічної кризи. У більшості громад в Україні, в селах і містах величезні економічні проблеми, тому що люди уходять на фронт, мобілізація триває, воєнкоми роздають людям повістки, і людей, які зайняті і працюють, стає все менше і менше. Економіка падає під впливом воєнного стану. Ще й люди уходять на фронт. Місцевий бюджет зменшується і зменшується, грошей стає все менше і менше. Це відбувається у більшості громад, але у малій частині громад ситуація протилежна. Тобто, незважаючи на те, що підприємств, фабрик, підприємців усього стає менше, бюджет стає все більший і більший. Таких громад, мабуть, сотня в Україні з 1469. За моєю оцінкою, це менше 10% громад. Тобто це менше, ніж 150 громад, але тим не менше таких громад є багато, тобто сотня, мабуть, може менше. Треба рахувати, треба рахувати. Але такі громади є, і от на них звернула увагу в першу чергу зараз держава. Тобто звернула увагу, ну як звернула увагу держава? Тобто, ну, певні політики, певні діячі звернули увагу на те, що оці громади, вони дуже по-різному себе ведуть. Є, знову ж таки, від крайності до крайності. Є такі громади, які 100% усього, що прийшло від військових, додаткового податку, 100% військовим і перевели на військові частини, а є такі, які, ну, там 10, 5, 15%, тобто лише частинку цих грошей направляють на оборону, на армію, на військові частини, на тероборони, а значну частину цих грошей вкладають у розвиток громади, у проекти, пов'язані з, ну, власне, тим, що стосується всередині громади і військових, і цивільних усіх разом, без розподілу на військовий оборонний контекст. І у цьому контексті, власне, і заварилася така досить серйозна дискусія, а як має бути, а що, як сталося, що це означає і так далі, і так далі. Насправді, проблема виникла насправді тільки із-за того, що у нас відсутнє до кінця реформоване податкове законодавство. Насправді проблема штучна, і проблема мала би бути відсутня, якби в нас було нормально зроблена до кінця вже податкова децентралізація і речі, пов'язані з тим, як гроші платників податків заходять у місцевий бюджет.
Пане Олександре, от вибачте, що перебиваю вас, але от мені чомусь здається, можливо, я помиляюся, вам краще знати, що все-таки оця така критика, ну от в тому числі з боку пана Арахамії, так, який сказав, що вони там обговорюють в парламенті ідеї обмеження розпорядження цими коштами, що воно якось в більшій мірі стосується саме таких великих міст, да, на кшталт Києва, на кшталт Львова, на кшталт Дніпра. Чому я про це говорю? Тому що я звернув увагу, що саме ці мери дуже-дуже гостро зреагували на ці репліки, так, дуже гостро зреагували на цю критику. Віталій Кличко одразу Сказав про те, що ініціював позачергову сесію Київської міської ради, що там буде обговорюватися допомога українським захисникам. Борис Филатов, мер Дніпра, ну, також опублікував такий пост, там написав, що Дніпро – лідер закупівель безпілотників для ЗСУ. Пан Садовий, мер Львова, одразу запостив фотографію, до речі, з Філатовим і Олександром Новіковим, головою НАЗК, що вони підписали декларацію розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування. Тобто воно виглядає так, що саме вони, саме от керівники великих цих міст бачать загрозу в цій критиці. Чи, можливо, це, знаєте, як це, теорія змови, яка не має під собою ніякого підґрунтя?
Ні, розумієте, ми ж, ну, хіба ми можемо забути, що було в минулі роки? Навіть у найкращі роки бюджетно-податкової децентралізації при Гройсмані, навіть при ньому, коли він ще був перед цим спікером Верховної Ради, коли ухвалювалася, да, там бюджетно-податкова реформа, чи як, він був віце-прем'єром в уряді Яценюка, да? От, тобто навіть при Гройсмані, бо, щоб правильно сказати, ще бюджетна децентралізація основу почали ще при уряді Яценюка. В цьому уряді Яценюка Гройсман у нас ще був і одночасно і в уряді, да, потім, відповідно, через парламент зайшов на прем'єра-міністра. І треба розуміти, що навіть в ті часи була дискусія між державою і громадами про розмір податків, які залишаються у громаді, а які йдуть державі. Це і називається основа децентралізації, бюджетно-податкова децентралізація. В кінці взагалі кар'єри Гройсмана там взагалі були жорсткі дискусії, жорсткі. А що вже говорити далі? Після Гройсмана у нас вже були, да, відповідно, Гончарук, потім Шмигаль, мінялися міністри регіонального розвитку, да, тобто були там, ну, і Зубко, можна згадати, і Бабак, і Шмигаль, теперішній прем'єр-міністр, і Чернишов, теперішній керівник Нафтогазу, зараз Кубраков. Тобто треба розуміти, що різні люди приходять, голови офісів президента за цей момент мінялися, 4 голови офісу президента за цей момент помінялися. Про заступників я вже мовчу, які відповідають за цей напрямок. У держави в особі різних лідерів і у громад в особі різних мерів, можна сказати, традиційна, жорстка, важка дискусія на тему того, як повинні розподілятися податки.
Пане Олександре, а як ви гадаєте, а чого зараз хоче Офіс президента? От якщо говорити про нинішнє, чого хоче зараз, можливо, пан Шмигаль як прем'єр-міністр? Чи є там, чи можуть бути там наміри того, щоб, ну, якось прикрутити місцеву владу, ну, знову ж таки, користуючись воєнним станом?
Ну, дивіться, це ж традиційна дискусія.
Військові.
Тому я про це сказав одразу, тому що ця дискусія має роки-роки і під різними приводами, під різними соусами завжди підозрюють центр у намаганні зробити централізації, а мери завжди відстоюють власні впливи і власну силу під гаслом збереження децентралізації. Тобто це традиційна історія, вона завжди існує, роками існує, але якщо реально копнути от в глибинну проблему, що є самою великою проблемою станом на зараз, на 2023 рік. Глибинна проблема на урядовому рівні – це нестача грошей в державному бюджеті на військові оборонні потреби. Тобто, якщо реально говорити, реальну ситуацію, то у держави номер один зараз проблема – це забезпечити фінансування армії, фінансування України в умовах війни. І вони думають про різні джерела коштів, у тому числі, звичайно, дивляться і на кошти на місцевому рівні, на всі можливі варіанти дивляться, в тому числі і на ці кошти. А яка головна проблема, якою працюють мери і працюють місцеві громади на місцях, це, відповідно, забезпечити виживання громади в умовах воєнного стану. Коли одночасно купа людей пішли на фронт і потрібно їх там підтримувати, і до сих пір люди, громадськість, бізнес, малий і середній бізнес, волонтери, місцеве самоврядування до сих пір дофінансовують армію, і одночасно потрібно дофінансовувати армію, і при тому вижити всередині громади, щоб не завалилося прибирання сміття, постачання води, власне, вся інженерна інфраструктурна система і розвиток взагалі громади в умовах постійних відключень електрики, а нас це все чекає, холодна зима і важка зима, і все це в умовах відновлювальної бюджетної сфери. У нас відновилася робота медицини, соціальних закладів, освіти, садочків, шкіл, а там, де не відновилося, ідуть процеси відновлення. Все це вимагає видатків, все це вимагає грошей, і в цих умовах, звичайно, місцева громада думає про те, як забезпечити, щоб все це функціонувало, це теж гроші, і держава думає, як забезпечити воювати, і це теж гроші. І тому зрозуміло, що про гроші думають усі, і, відповідно, про гроші стикаються. Але все ж таки, давайте про один момент, я вам скажу, про податковий момент. Якби був вирішений один простий момент, цієї дискусії взагалі би не було в такому вигляді, в якому вона існує. У нас з вами в Україні є люди, які працюють як приватні підприємці. Вони платять єдиний податок. А є люди, які працюють як штатні працівники, яких наняли, відповідно, ну, на роботу в штаті, і вони сплачують податок на доходи фізичних осіб. У чому різниця між цими і цими людьми з точки зору дискусії, про яку ми говоримо? Дискусія була би відсутня, якби всі були так, як єдиний податок. Коли людина реєструється в Україні підприємцем і стає підприємцем і платить єдиний податок, вона платить свій податок у свою громаду. Платиться податок туди, де ти зареєстрований, за місцем свого проживання. Тому в Україні немає жодного скандала, конфлікта, прецедента. За всі ці роки немає жодної дискусії про те, чи десь платиться забагато, чи десь замало платиться єдиного податка.
Підприємців ставало в Україні всі ці роки все більше і більше, але ніколи дискусії про правильність, неправильність накопичення єдиного податку в місцевому бюджеті не було і бути не може. Всі тільки бажають, щоб в Україні стало більше підприємців, більше буде грошей і у людей, і у, відповідно, громад, і у держави, бо підприємці теж, відповідно, платять і державі єдиний соціальний внесок. Це вже зараз запроваджено. А що відбувається з податком на доходи фізичних осіб? Всі, хто працюють штатно, всі, хто працюють, відповідно, по оформлених документах, у тому числі військові. Військові працюють, вони оформлені, да, вони мають оформлений, відповідно, виплату по штату у військовій частині. Сплата податку на доходи фізичних осіб відбувається не за місцем реєстрації людини, а за місцем реєстрації розташування військової частини. Вдумайтеся, що вийшло. Воюють усі села, воюють усі міста, воює вся країна. З кожного населеного пункту пішли люди на фронт. Або добровільно, або зараз мобілізація, або й продовжують приходити добровільно воєнкомати. Менше, більше зараз воєнкомати роздають повістки, але люди воюють і гинуть з усієї країни. Поранені приходять в усі села і міста. Усюди реабілітацію проходять зараз уже в усіх селах, містах. Уже всюди, по всіх громадах в Україні почалось наповнення громад пораненими, військовими, ветеранами, тими, хто проходить реабілітацію. Частина з них вертається на фронт, частина, на жаль, не може, частина в тилу. Неважливо, воює вся країна. А податок з доходу військового зараховується тільки в ті громади, у яких знаходяться військові частини. На 100% податок, який належить зарахувати на місцевий рівень, приходить лише в ту громаду, в якій знаходиться військова частина. Ну, очевидно, його потрібно було мінімум розділити. Ну, мінімум 50 на 50. Тобто потрібно було би все-таки зробити, що податок на доходи фізичної особи, військового і взагалі будь-якої іншої людини все-таки хоча б частково ішов туди, звідки ця людина приїжджає на роботу, де вона зареєстрована, де перебувають її рідні, батьки, майно, де знаходиться її комунальна, відповідно, участь і так далі. Тобто, щонайменше частина податків мала би йти у ті громади, звідки походять ці військові, і це, на жаль, стосується не тільки військових ця проблема. Але так як всі ці роки це питання піднімалось, відкладалось, піднімалось, відкладалось, піднімалось, відкладалося, тепер воно нас таки це питання догнало на прикладі військових частин. Виходить, що на території певних сіл або міст знаходиться концентровано одна або багато військових частин. Туди з'їхалися, відповідно, всі мобілізовані або добровольці, там знаходяться вони, там їхня база, бухгалтерія. Вони ушли на фронт, але зарплата платиться саме там, у цій громаді. І виходить, що ця громада забирає 100% усього податку на доходи фізичних осіб, який передбачений для місцевого бюджету. Загалом в Україні я нагадаю пару цифр. Кожен, хто працює по системі от офіційного такого оформлення, платить 18% податку на доходи фізичних осіб. Тобто із 10 тисяч гривень платиться 1800, із 1000 гривень 1180 гривень, так? Тобто 18%. Із цих 18% розподіляються наступним чином. 60% уходить в місцевий бюджет громади.
15% уходить в обласний бюджет тієї громади, тієї області, де знаходиться ця громада. Тобто 60% податку на доходи фізичних осіб, сплачених особою, йде в місцеву громаду, 15% в обласну раду. Ще 25%, залишок 25% іде державі. Тобто державі, з точки зору її 25%, їй насправді байдуже, куди піде місцева частина. А от місцеві, хоча насправді теж не байдуже, бо є питання дотаційних, реверсивних громад, є ті ну, і так далі. І це теж пов'язано з цією проблемою, нереформованість цієї всієї системи. Але місцевим громадам дуже важливо, щоб на їхній території знаходилися ті, хто виплачують зарплати. Тому місцеві громади свого часу теж багато зробили, щоб на їхніх територіях були підприємства, бюджетні установи, військові частини, різні заклади, університети тощо. Різні-різні штуки. Тому сказати, що на 100% потрібно взагалі забрати оцю систему, що місцева громада отримує частину податку на доходи фізичних осіб, на території якої знаходиться військова частина, завод, фабрика, підприємство, університет або лікарня, ця тема теж помилкова була би.
Та звичайно, пане Олександре, але от, знаєте, ну, виглядає дуже раціонально, якщо от пояснити, як ви кажете, дискусію, але і тут є і інші слова, так, менш літературні, такою податковою сферою, економічною, але, здається, там є і політика, і здається, що ну от якщо говорити про керівників таких великих міст, від яких дуже багато всього залежить, що тут є намагання зробити їх більш лояльними, в сенсі, що, ну, давайте чесно, ми ж розуміємо, що конфлікт з Віталієм Кличком, в тому числі, між центральною владою, між Офісом президента та Кличком, в тому, що, ну, під час виборів він підтримав кандидата в президенти Петра Порошенка, так, і чи там той самий Борис Филатов, ну, також не був людиною, яка агітувала за «Слугу народу».
Просто,
Можливо, в цьому проблема? Ви цього не вбачаєте?
ви розумієте, Ігор Терехов прославляє на кожному виступі, де можна, Україну, наші Збройні сили, наш народ, і завжди додає, і також підтримує президента Зеленського. А відомий мер Бучі, наприклад, взагалі балотувався від президентської партії. Тобто треба розуміти, що якщо вносити зміни до цієї системи, то потерпівшими будуть усі мери. Незалежно від того, це мер, який там був у дискусії в конфлікті із «Слугою народу» чи ні. Тому тут справа все-таки, зверніть увагу все-таки на те, що політика політикою, але це все-таки більше про питання децентралізації і правильної системи вибудовування інтересів і стосунків. Тому що, ну, насправді, коли ви ж казали, да, Філатов також зреагував, Садовий зреагував, та будь-який мер будь-якої громади зреагує на цю дискусію, тому що ці люди реально переживають за три речі, окрім от політичного впливу, про які ви говорите. Ну, бо зрозуміло, у кого гроші, тот політично впливає і так далі, і так далі. Але крім того, всі громади, і мери, і там, де нема мерів, і там, де виконуючі обов'язки, вони всі переживають за достатність грошей, щоб громада вижила.
Точно так, як держава переживає за те, що робити в умовах воєнного стану, що потрібно фінансувати велику армію постійно, щодня потрібно багато грошей на оборону. І цих грошей мало, економіка змінюється в негативну сторону і є нестача, дефіцит. Точно так.
Пане Олександре, ви знаєте, от я думаю, що от є частина нашої аудиторії, яка все-таки, ну, керується такими популістичними гаслами. От вони можуть сказати, та вони не переживають за те, щоб вижила громада, вони переживають, щоб вкрасти ці гроші. Але це інша дискусія, і вона також в популістичному ключі трошечки. Я вам дуже дякую за вашу аналітику. Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти, був з нами на зв'язку. Далі у нас новини від Інни Марецької. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.